Вчора на «Європейській правді» вийшов текст під заголовком «Польща голосує за зміну влади. Що це означає і як зміняться відносини з Україною?». Я запросив його автора Юрія Панченка, щоб зрозуміти, ну, власне, що це означає, як зміняться відносини з Україною. А Юрій вже тут.
Вітаю.
Вітаю вас, пане Юрію. І одразу ж питання. Ви писали, і не тільки ви, ваші колеги на «Європейській правді», про сенсацію. Розкажіть, нагадайте тим, хто не звик читати, не любить читати, а дивиться YouTube, в чому основна, головна сенсація цих виборів у Польщі?
Головна сенсація, що «Право і справедливість» була при владі 8 років. І ще місяць тому, попри те, що соціологічні опитування казали, що результати рівні, але фаворитом вважалася все ж таки правляча партія. Вважалося, що це такий каток, що її зупинити просто неможливо. Очевидно, вона візьме собі третю каденцію і ще на 4 роки буде правити Польщею. Однак опозиції вдалося мобілізувати своїх прихильників. От ми бачимо, ви вже казали про історично високу явку, тобто вони навіть перевищили явку перших демократичних виборів у Польщі, коли поляки вперше відправили на свалку комуністів. Тобто навіть от цей історичний момент.
Ну, а ця явка говорить про те, що поляки настільки втомилися від права і справедливість?
Певною мірою так. Було мобілізовано в першу чергу в тих регіонах, там, де підтримка була опозиції. Тобто це західний регіон країни і всі великі міста.
Угу. Добре, а чому поляки проти права і справедливість? В чому основний мінус і несприйняття цієї партії зараз?
На мій погляд, ключовим точкою розвороту було рішення про аборти. Ну, це внутрішньопольське, але тим не менше.
Так.
В Польщі, тут просто треба пояснити, і так було досить жорстке регулювання абортів. Була заборона по соціальних причинах, але було дозволено по медичних. Наприклад, якщо є загроза, якийсь плод буде, ну, зрозуміло, що дитина буде інвалідом на все життя і так далі, і не зможе вести повноцінне життя, можна було. Це вирішили прибрати, тобто треба було народжувати за будь-яких обставин, там дуже маленькі виключення, і більш того, були випадки, коли врачі боялися, ну, вже не бачили, що є загроза життю матері, але все ж таки намагалися почекати, щоб не підставлятися під кримінальне переслідування, і це доводило до смерті жінок. І головне, що навіть всередині правлячої партії «Право і справедливість» це рішення не було консенсусу, і його прийняли не через нормальний шлях, через Сейм, а через нагнули Конституційний суд, і він прийняв таке рішення. Тобто оце брутальне таке вторгнення да, до життя, до якогось особистого простору реально розвернуло дуже багатьох.
Зневага, да, така.
Ну і крім того, звичайно, що якщо щодо України політика польської влади, вона була в цілому дуже позитивною і дружня до нас, Польська влада йшла на конфлікт з Євросоюзом, з Єврокомісією. Там почали все ж таки якісь ну, війна з демократичними якимись інституціями, тобто медіа перетворилися на рупори пропаганди, особливо ті медіа, які були залежними від держави. І, відповідно, поляки розуміли, що ще 4 роки і Польща піде шляхом Орбана.
А поясніть такий момент. Більшість партій переможців, тобто ті, які зараз формують опозицію, цю коаліцію сильну, окрім лівиці, ідеологічно праві, консервативні і навіть клерикальні. І в них, наскільки я розумію, таке ж ставлення і до абортів, і до ЛГБТ, і, судячи з усього, до там легалізації різного роду, і канабісу. А в чому основна різниця, якщо вони, ну, в принципі, такі ж самі за програмами?
Ну, тут, мабуть, треба пояснити, що партія Туска, громадянська платформа або громадянська коаліція, то вони ж собі долучили інші партії, вони себе позиціонують як ліберали, але, ну, да, з таким чималим креном вправо. Наприклад, по тому ж питанню абортів, якщо там, вони за послаблення цієї заборони, але не за повну лібералізацію, але за послаблення. В принципі, всі розуміють, що там і влада явно зайшла не туди, і що з цим якось треба робити. З іншими партіями, да, вони консервативно праві, але вони не за той стиль, який зараз веде ПІС, не за конфлікти з Європейським Союзом, не за оцю постійну нагнітання ненависті. Тут, мабуть, ще один момент, який дуже важливий. Попередні вибори 2019 року «Право і справедливість» виграла за рахунок безпрецедентних соціальних виплат.
Угу.
Тобто пішли виплати малоімущим, там, батькам, за дітей дуже великі виплати. І це витягнуло тоді кампанію. Цього разу соціальні виплати не спрацювали. І, по суті, да, вони намагалися задіяти, але, ну, вже вони не так працювали.
А вони були задіяні як механізм. Угу. Угу.
І залишилось тільки інструмент ненависті. Тобто, по суті, оця пропаганда проти опозиції, особливо проти Дональда Туска, якого подавали виключно як німецького агента, який прийде і відразу підвищить вам пенсійний вік, що їм керує Берлін, тобто ви обираєте, а Берлін, ви розумієте, що це друзі Путіна, то, відповідно, Туск друг Путіна, ну, така от логіка.
Угу. Ну, да. Хід логіки, да.
І оця постійна дезінформація, оця постійна пропаганда, вона от реально дістала. І я от скажу особисте враження, тобто я, ну, нещодавно повернувся з Польщі, я до поїздки, як і багато хто, не вірив у можливості виграшу опозиції.
Але я був у Варшаві кілька разів, останній раз в день перед виборами, і я бачив, яка мобілізація населення. Да, там не можна було вести агітацію, але купа наліпок на одягу, там, на сумках, на вулиці, там, на стінах і так далі. Тобто реально в якийсь момент я просто подумав, а якщо ПІС оголосить переможцем, буде Майдан чи ні? І одночасно я поїздив по сходу країни, де, ну, нібито електоральний резервуар ПІС, і я не бачив якогось піднесення. Тобто, ну да, у ПІС є базовий такий ядерний електорат, але в цілому суспільство від них дещо втомилося. От дуже показовий момент. Мітинги ПІС часто стали профанацією. Тобто спочатку для лідера партії Ярослава Качинського просто підбирали ЗМІ і підбирали <laughs> учасників, тобто робили йому теплу ванну.
Угу.
А потім, очевидно, що стало і для інших лідерів партії. Я так намагався бути на мітингу, на зустрічі міністра оборони, одного із лідерів ПІС, і мене не пустили, тому що вони самі відібрали журналістів.
Угу.
І як я побачив, там в містечку невеликому не було жодної ажитації, жодного якогось оголошення, що до нас приїжджає там міністр оборони.
Угу.
Тобто, очевидно, що партійні осередки самі підібрали учасників. Тобто,
Чи буде влада ПІС намагатися утримувати владу і затягувати там, я не знаю, це призначення уряду, там є якісь механізми, і чи вдасться, якщо буде?
ну, вони будуть шукати будь-які можливості. Звичайно, що вони не здадуться так просто. Очевидно, ну, перше, що все ж таки президент першим дасть мандат переможцю виборів, тобто ПІС, вони все ж таки перемогли, у них найбільший результат.
Так.
Однак ситуація, що всі інші партії, навіть ультраправа Конфедерація, відмовляється з ними створити коаліцію. Да, окей, Конфедерацію, можливо, вони би зараз, в ситуації, коли Конфедерація взяла набагато менше, ніж вони всі очікували, це, до речі, мабуть, основний приємний для України результат.
Так, звісно. А ну, про це окремо я хотів би розповісти.
Да. Вони, може, не пішли б в коаліцію, але їм все одно не вистачає багато голосів. 2, 3, 4 вони, може бути, знайшли би тушок, але не 15, 20. Тобто, от основна проблема, їм не вистачає цих голосів. І схоже, що цього не вирішить цю проблему просто так. В партіях, які входили в блок «Третій шлях», це основне відкриття, вони взяли майже 15%, хоча багато хто казав, що вони можуть, ну, балансували на межі проходження, але так, в принципі, як виявилося, люди, які не було дослідження, люди, які до останнього вагалися, але якраз вони були серед фаворитів «Третій шлях».
Угу.
І от воно це спрацювало.
Угу.
Тобто це праві, вони консерватори, але не ПІС. Тобто, в принципі, те ж саме, але без дефектів. От таких для багатьох вже є в поки що правлячій партії.
Давайте про конфедерацію. Це окрема історія. Українців хвилює. Це партія, нагадаємо, яка найбільше виступала проти допомоги Україні або обмеження цієї допомоги. І вважається на поверхні основною антиукраїнською. І от вона набрала найменше голосів.
Найменше серед тих, що прийшов.
Так, але ми можемо аналізувати і серед тих, хто прийшов. Про що це свідчить?
Да.
Тобто ми можемо говорити про якусь погоду в цілому у польському суспільстві.
Ну, мабуть, перше, що антиукраїнська риторика не була головною в них, хоча була досить вагомою.
Угу.
Вони критикували цю політичну систему і критикували з точки зору, ну от якщо брати подібність, це республіканці кола Трампа. От такого трампійського типу.
Угу.
За вільну зброю, за дуже низькі податки, за максимальні спрощення, мінімальні соціальні виплати. Ну, от, дуже такий простий приклад. Багато хто зараз в Польщі, одна із питань – це збільшення фінансування для будівництва безкоштовних ясел, які будуть, ну, бюджетними. Всі партії за, тому що, ну, виборець це підтримує. А Конфедерація каже, а навіщо на мої податки будувати соціальну інфраструктуру для нищебродів? От, в принципі, от показник їх ідеології, але і як результат виборець Конфедерації – це чоловіки віком до 30 років.
Угу. Угу.
Тобто, от,
Ну, як в Америці, у Штатах виборці Трампа, чоловіки, ну там старші за віком, але білий чоловік там 40 плюс, да, здається, 50 плюс.
ну, от тут, ну, от десь так. Тут трохи молодше, тому що, мабуть, в них там немає дітей чи що ще.
Ага.
Ну, от, багато хто з них непогано працює, непогано заробляє.
Да. В цілому зрозуміло.
Я був на мітингах Конфедерації, там досить строката публіка, але да, це чоловіки, молоді, досить різні, але от вражало, що перше враження, що я на якомусь рок-концерті.
А як от з лівицею? Це ж цікава окрема історія. В коаліції з іншими партіями, ну, категорично ліва партія. Тут виникає таке питання, а чи дійсно ці партії є ідеологічними? В них є ідеології? Тому що ми знаємо, що ми прожили там 32 роки, да? В нас не було ідеологічних партій, у нас були, ну, партії олігархів, які виконували конкретні функції там замовлення.
Ну, в Польщі, здається, все ж таки там більш про ідею, так?
Ну, в Польщі, да, набагато більше партій ідейних.
Політикум. Так от як лівиця може в коаліції існувати з правими?
Мабуть, при нормальних умовах ніяк.
Угу.
Але їх всіх об'єднав ПІС.
Так.
Тобто, принаймні, перший період у них одне завдання, ну, от знищити все це навантаження на демократичних інституціях, які створив ПІС. Далі, очевидно, в них будуть всякі суперечки і з питань податків, тому що і з питань соціальних виплат, і з абортів, там, і з якимось одностатевими родинами теж, в принципі, очевидно, там будуть проблеми. Наприклад, ще одна точка саме проблеми, лівиця, вона виступає за скасування бюджетного фінансування там для костелів, там, їх реставрації і так далі.
Угу.
Що це церковні споруди, хай церква сама за ними і дбає.
Так.
Очевидно, що третій шлях це не підтримує. З платформи
А аборти нарешті, цей закон людожерський, його...
я думаю, що буде повернуто до початкового компромісу. Тут дуже важливий момент. В платформі партії Туска був скандал. Одна із кандидатів в депутатки заявила, що вона підтримує повну лібералізацію абортів, її за це виключили з списку.
Угу. Угу.
Тобто сказали, що це суперечить політиці партії, що ми за спрощення, за лібералізацію, але не за повну лібералізацію. Тобто, очевидно, що є розуміння, що треба повернутися до того, як було до цього скандального рішення Конституційного суду. Да.
Тобто є шанси відмінити цю історію, яку привнесли ПІС.
Принаймні цю да. Але це буде дуже складно. Це ж не рішення Сейму. От в чому проблема. Це рішення Конституційного суду.
Так, я розумію. Давайте останнє питання, у нас просто ми обмежені в часі.
Угу.
Міністр закордонних справ Кулеба говорив про те, що у нас в Україні з Польщею є дві проблеми – це Волинь і зерно. А як новий Сейм, як новий парламент позначиться на вирішенні цих питань? Я розумію, що це часто ситуативні проблеми, а не глобальні, а іноді це якраз глобальні проблеми. Ну там зерно, можливо, його б і не було, якби не війна, а Волинь вона є.
Я думаю, що з зерном ситуація більш чи менш стабілізується, тому що Україна запропонувала Польщі якийсь компроміс, і навіть зараз політики ПІС кажуть, що це добра пропозиція. І я думаю, що навіть якби ПІС би зберігся влада, якраз після виборів би цей компроміс було би підтримано, і ми б підписали якусь угоду. І це було б нормально. Очевидно, що вони залишаться новому уряду, але ми з ними домовимося. Тобто буде відстоювання інтересів, тобто питання не лише в зерні, а питання в тому, що ми обидві аграрні країни і наші інтереси часто суперечать один одному, але ці конфлікти будуть в рамках правил, без порушення якихось норм торгівлі ЄС і так далі.
Боротьба буде виходити. Так.
Це ще плюс.
По Волині, я думаю, що, звичайно, що якогось там поступу в боку України не буде, але питання не будуть педалювати, принаймні до завершення Великої війни. Я думаю, що вони розуміють, що це не в інтересах ані України, ані Польщі. Можливо, будуть якісь комісії, будуть якісь на локальному рівні кроки назустріч, що теж, в принципі, непогано. Але щоб завершити, я все ж таки скажу, чого я найбільше побоююсь. Все ж таки, ми маємо бути вдячними ПІС. Вони були нашими союзниками. Більш того, вони надавали нам зброю в той момент, на початку Великої війни, коли західні країни, там Берлін, США, тільки намагалися якось сформулювати свою позицію і поки мовчали. Тобто, от в самий відповідальний момент ПІС нам дав зброю. Є така оцінка, і я з нею погоджуюсь, що якщо би тоді був уряд оцеї нинішньої опозиції, то, мабуть, їх позиція була б більш подібна до німецької чи американської.
Так. Навряд чи. Більш стриманою, залежною від США в очікуванні Білого дому.
І от момент. Да. І ще момент. Як тільки на Захід піднімає питання про необхідність мирних переговорів з Росією, пісівці відразу піднімають бучу, що все, Захід зраджує Україну, і це, в принципі, дуже добре. Я думаю, що в даному випадку новий польський уряд буде діяти більш консенсусно з Заходом. В даному випадку, бачите, багато плюсів, але є певні ризики.
Добре, наостанок є традиційне питання до колеги. Над чим ви зараз працюєте? Чого очікувати від вас? Можливо, абстрактно, я не прям без конкретних інсайдів.
Ні, без конкретних інсайдів. Зараз є формування антиукраїнського уряду у Словаччині, будемо аналізувати.
Угу.
Зараз є дуже складні процеси у Грузії. Ви знаєте, там очікують протестів і хочуть зробити імпічмент президенції. Ну і, звичайно, Польща, яка ще буде довго в нашому фокусі.
Ми зараз говоримо про європейську правду. Для читачів «Української правди», для когось це просто розділ на сайті «Української правди», для когось це окремий світ і портал. «Європейська правда» і Юрій Панченко, журналіст, редактор «Європейської правди», був моїм гостем.
Так, вітаю.
Дякую за цю прекрасну розмову про Польщу. Додалося трохи розуміння того, чого очікувати в найближчому майбутньому.